Наша армія — це пострадянська армія, у якої з'явилося трохи ознак та озброєнь західного зразка, що підвищило боєздатність, але не вирішує головне питання — отримання перемоги. Ті, хто служить, можуть розповісти про багато прикладів того, чому наша армія до сих пір пострадянська, про засилля паперових питань, про достатню кількість некомпетентних командирів, про що ми не можемо говорити, бо тим самим дамо ворогу можливість скористатися цією інформацією на свою користь. Але це не значить, що про це не треба говорити та ставити ці питання. Ще однією з причин відсутності мотивації громадян є корупція. Вже стали мемами слова «покласти нову бруківку», «ремонт стадіонів» та багато іншого. Але, люди добрі, ви самі голосували за цих депутатів, ви їх обрали та не хочете їх контролювати. Бути в е, опозиції до влади чи корумпованих чиновників зовсім не значить бути в опозиції до України.